У зоні проведення антитерористичної операції триває напружене протистояння між українськими військовослужбовцями та бойовиками. За останню добу загинуло четверо українських бійців, ще тридцять двоє було поранено. Про це у ході брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, найгарячішою точкою протистояння і надалі залишається Донецький аеропорт.
Попри масові обстріли терористами українських позицій, нашим військовим вдалося захистити цей стратегічно важливий об'єкт від захоплення бойовиками. Незважаючи на інтенсивний вогонь противника, проходить евакуація поранених. За необхідності для доставки важко поранених до медичних закладів буде задіяна авіація.
За повідомленням Генштабу Збройних сил України, наразі в районі Донецького летовища спостерігається відносне затишшя. Натомість протягом доби терористи не припиняли вогонь по позиціях сил А Т О з градів, артилерії та мінометів у Артемівському, Мар'їнському та Ясинуватському районах Донеччини, а також по Попаснянському районі Луганщини. Ворог також продовжує користуватися даними аеророзвідки.
Так, протягом останньої доби українські прикордонники зафіксували розвідувальний політ ворожого безпілотного літального апарата над населеним пунктом Карлівка Донецької області.
Крім того, терористи не припиняють обстрілювати населені пункти та мирних жителів Донбасу. За минулу добу лише Луганщина пережила щонайменше тридцять обстрілів з різних видів зброї. На жаль, не обійшлося без жертв. У місті Щастя загинув один військовослужбовець, а в місті Попасна під час обстрілів з градів, за уточненими даними, загинув не один, а двоє місцевих мешканців. Ще двоє чоловіків там було поранено і доправлено до лікарні. Водночас зранку стрілянина припинилася, оскільки голові Луганської О Д А Геннадію Москалю, як це не дивно звучить, під час режиму тиші вдалося домовитися про окреме перемир'я на свято Водохреща з ватажком так званої Л Н Р Ігорем Плотницьким. Українська сторона використовує цю паузу для відновлення інфраструктури та ремонту житлових приміщень. У свою чергу бойовики скористалися затишшям по-своєму, збираючи своїх двохсотих, яких вони не могли забрати раніше через постійні сутички з нашими силовиками. За словами місцевих жителів, наразі терористи завантажили і вивезли уже близько трьох десятків тіл.